Ще одним напрямком у розвитку дошкільної освіти є створення електронної системи запису в дитячі садочки. Це можливість для батьків записати свою дитину в чергу на вступ до шкільного закладу через інтернет. Шановні колеги, ми ставимо завдання, і воно буде протокольним, створити єдину базу даних в регіонах за реєстрацією дітей у дошкільні заклади. Адже наразі іноді батьки записують свою дитину не в один, а в 3-4 дитсадочки одночасно, і персональні бази кожного дитсадка це не враховують. Єдина база даних дозволить більш ефективно контролювати кількість дітей, які знаходяться в черзі.
Хотів би сказати, що цей унікальний пілотний проект на сьогоднішній день реалізовано 100% лише в Дніпропетровській області, де, починаючи з грудня 2012 року, всі 927 дошкільних закладів регіону підключені до єдиного порталу «Електронний дитячий садок». Ми збирали всіх керівників обласних департаментів і головних управлінь освіти і науки і наполегливо вже двічі рекомендували перейти не просто до вивчення, а до реалізації дніпропетровського досвіду, що дозволяє суттєво зменшити чергу в дошкільну установу. Унікальність цього порталу полягає в тому, що будь-який батько через персональний комп'ютер заходить на електронний портал «Дитячий садок» і по спеціальній формі заповнює своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження дитини, населений пункт, адресу і бажаний рік зарахування маляти у дошкільну установу, а також серію і номер свідоцтва, що унеможливлює запис однієї тієї ж самої дитини в 3-4 установи. На сьогоднішній день хочу доповісти керівництву уряду, що найближче до реалізації цього проєкту знаходиться після Дніпропетровської області, яка вже створила, Кіровоградська область. 17 регіонів планують завершити цю роботу або до початку нового навчального року, або до кінця 2013-го. Гірша ситуація в 9 регіонах, які планують лише в другій половині цього року розпочати цю роботу. Я просив би керівників Закарпатської області, Запорізької області, Івано-Франківської, Київської, Луганської, Миколаївської, Сумської, Тернопільської, Харківської, Херсонської, Чернігівської негайно відрядити відповідних фахівців і розпочати створення електронного порталу за досвідом або Дніпропетровського головного управління освіти і науки, або Кіровоградського, тому що зволікання в цьому питанні просто не дає можливість оперативно моніторити ситуацію і фактично збільшує по державній статистиці чергу до дитячих закладів за рахунок подвійної, потрійної реєстрації.